Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки». Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І, звісно, розпочинаємо сьогоднішній ефір із чергової новини про ще один масований обстріл Росією українських міст. Ми знаємо, що Росія застосувала понад 100 ракет різних типів та близько сотні шахедів, щоб вразити майже всю територію України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Є жертви і руйнування. Ціллю росіян знову стала цивільна інфраструктура. І низка реакцій вже є на ці масовані обстріли. Зокрема, Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Україні, вона написала, що сьогодні Росія здійснила масовану атаку по Україні, випустивши понад 100 ракет і 100 дронів, внаслідок чого загинули мирні жителі та були уражені об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми маємо пам'ятати, сказала вона, що Росія розпочала цю війну 2,5 роки тому. Ми будемо й далі підтримувати здатність України захищатися від цього жорстокого повномасштабного вторгнення. Марко Міхельсон, це голова комітету закордонних справ у парламенті Естонії. Він зараз перебуває в Україні. Він написав у Харкові: сьогоднішній ранковий ракетний обстріл – це ще одне нагадування про те, що Україні необхідно дати право використовувати всі засоби для знищення наступальних спроможностей противника. Ціна безхребетності – життя невинних людей. Гі Верхофстадт, це європарламентар, колишній прем'єр-міністр Бельгії, написав: Росія використовує балістичні ракети проти енергетичної інфраструктури. Захід має скасувати всі обмеження на використання зброї, щоб Україна могла захиститися та вражати пускові майданчики та аеродроми. Лінас Лінкявічус, це колишній міністр закордонних справ, колишній міністр оборони Литви, написав: ті на Заході, хто досі забороняє Україні завдавати ударів вглиб Росії з наданої зброї, мають розуміти, що це єдиний спосіб змусити Росію йти на переговори про мир. Вони повинні негайно скасувати ці абсурдні заборони. Представництво США в НАТО не прокоментувало конкретно цю атаку сьогодні, але написало, що американці розуміють, що наша підтримка України зміцнює безпеку Сполучених Штатів і наших союзників. І, як чітко заявив президент Байден, США та міжнародна коаліція, яку ми зібрали, продовжуватимуть підтримувати Україну.
Такі реакції на цей момент. Ми також спробуємо отримати реакцію від Білого дому, від Пентагону. Зокрема, будемо питати про те, чи підтримують вони, власне, заклики української влади. А які заклики ми чуємо сьогодні? Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після атаки наголосив, що є два шляхи, яким західні партнери можуть допомогти Україні. Є два конкретні рішення, які партнери можуть прийняти, щоб допомогти швидше покласти край російському терору. Він написав, по-перше, це дозволити дальні удари України по всіх законних військових цілях на території Росії, а по-друге, домовитися про використання можливостей протиповітряної оборони партнерів для збивання ракети безпілотників поблизу їхнього повітряного простору. Ми знаємо, що польська влада сьогодні підтвердила, що один із російських дронів, ймовірно, перетнув і територію Польщі. Чи можливо, що західні країни будуть допомагати Україні збивати російські ракети, які наближаються до їхньої території? Про це і не лише поговоримо із нашим європейським кореспондентом, моїм колегою Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру нині. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, як реагують загалом у Європі на сьогоднішню масовану атаку російську проти України, яка стала однією з наймасштабніших?
Юлю, щойно ти подавала цитати з висловлювань коментаторів, політиків чи урядовців, так мовити, нижчої ланки. І я щойно перед нашою розмовою спеціально ще перевіряв джерела керівників держав в Європі, зокрема, наприклад, з боку Німеччини, Франції, з Великої Британії, конкретно реакції на те, що відбулося сьогодні в Україні, на цей масований обстріл, ракетний обстріл Росії, поки що немає. Тобто те, про що ми зараз говоримо, на жаль, поставало і раніше. Тобто ми розмовляли про те, як російські дрони залітали упродовж цих років відкритого російського вторгнення в Україну, як залітали дрони на територію Румунії. Наші регулярні слухачі дуже добре, глядачі пам'ятають і знають про те, що це було і з Польщею також, так, тобто восени 2022 року загинули люди на території Польщі, польські громадяни. Тобто питання постає дуже гостро і дуже серйозно не вперше, і кожного разу ми бачимо дуже стриману реакцію як американських, очевидно, представників, так і європейських. Хоча ми бачимо, що у випадку, наприклад, Польщі, Дрон ще шукають. Вважають, що він впав десь на відстані кількох десятків кілометрів напроти українського міста Червоноград у Львівській області з польського боку кордону. Польське міністерство оборони повідомляє, що група польських військовослужбовців шукають, де міг впасти той об'єкт. Вони точно не знають, що це таке, але за даними, які були отримані з польських радарів, вони вважають, що напевне це був дрон, що напевне це була не ракета. Ймовірно, за тим, як той об'єкт летів, з якою швидкістю, вони наразі шукають рештки дрона. І, напевне, ми будемо чути приблизно те, що чули і раніше у відповідь на заклики України закрити небо над Україною, допомогти закрити небо, збивати російські ракети чи інші російські повітряні об'єкти, якими вражає Росія.
От, Богдане, якраз про це. Якраз про це. Я зараз читаю один із коментарів експерта німецького Ніко Ланге. Він говорить про те, що він наводить, власне, мапу, як летіли російські ракети, російські дрони. І він говорить про те, що із системами протиповітряної оборони, які є у Польщі, ми, як він каже, країни Заходу, країни НАТО, могли би допомогти Україні, власне, збивати частину тих ракет, тих дронів, які є в радіусі дії західних систем протиповітряної оборони, і які безпосередньо наближаються до кордонів НАТО. І це те, що ми сьогодні почули, зокрема, від президента України.
Так. І навіть перетинають кордони НАТО деколи.
Навіть перетинають кордон НАТО. Ми це почули сьогодні, прямі заклики від президента України Володимира Зеленського, від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Чи реалістично це? Що має статися, щоб західні країни все ж таки пішли і на цей крок?
Юлю, можна припустити, що окрім цих прилюдних чи публічних закликів, які лунають від українських посадовців, як від президента України Зеленського сьогодні чи українського міністра закордонних справ Кулеби, і знову ж таки у відповідь на найвищому рівні, на рівні керівників держав, у тих ситуаціях ми чули або відсутність якоїсь чіткої відповіді, скажімо, з боку Франції, яка надає ракети, відповідники Storm Shadow британських Україні. Ми не бачимо чітких прилюдних заяв. Що відбувається, які розмови відбуваються, ймовірно, я підозрюю, за кулісами, про це ми не знаємо. Британські представники під тиском запитань від преси, зокрема, нещодавно новий британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що Україна має право завдавати ударів по цілях на території Росії, звідки на Україну учиняються напади. Але Коли йдеться про залучення країн НАТО, країн Європи до фактично бойових дій, то ми чуємо перше заяви, що країни НАТО не перебувають у стані війни з Росією, тому не вдаються до бойових дій. Також ми чуємо, зокрема, напевне, найбільше це від представників Німеччини про побоювання чи небажання ескалації на тлі того, що, звичайно ж, Німеччина найбільший донор військової допомоги Україні, але також від німецьких політиків ми найчастіше, зокрема від канцлера Олафа Шольца, чуємо про небажання якимось чином загрожувати розширенням цієї війни на європейському континенті. Отже, наразі ситуація, як ми бачимо, поки що не змінилася. З українського боку лунають заклики допомогти збивати ракети, допомагати Україні захищати небо. І зараз таким цікавим новим аспектом є те, що Україна отримала перші літаки F-16 американського виробництва. І зараз український президент каже, що інші країни могли би взаємодіяти з українськими літаками-винищувачами західного виробництва, взаємодіяти для захисту українського неба. Наразі ми чуємо лише гучні заяви українських керівників.
Угу.
Відповідь з європейського боку, можна сказати, дуже-дуже стримана.
І от ти знаєш, Богдан, ти згадав про побоювання, про ескалацію. Дмитро Кулеба сьогодні, оприлюднивши цей пост, власне, з цими публічними закликами, якраз сказав, що жодне з цих рішень, ні дозволи щодо вражання вглиб Росії з американською зброєю, ні допомога із збиванням ракет. Він сказав, жодне з цих рішень не є ескалацією, навпаки, це зупинить чи стримає Росію від подальшого терору. Наша глядачка Алла, зокрема, звертає увагу про те, що при ударі Ірана на Ізраїль були задіяні війська США, Великої Британії, Франції. А в Україні що? А ви тримайтеся, ми вам допоможемо. Звертає увагу вона на це. І ви знаєте, Алло, коли, власне, перший раз порушувалося це питання, ми питали у представника Білого дому Джона Кірбі, чому у випадку із Іраном все ж таки вирішили допомогти Ізраїлю, а у випадку з Україною не допомагають. І вони сказали в Білому домі, що це зовсім інші речі. Ми будемо продовжувати ставити, безумовно, ці питання. Богдане, до іншої зовсім теми. Російське суспільство цими днями сколихнула зовсім інша тема. Це тема про затримання у Франції Павла Дурова, мільярдера, власника, засновника Телеграму. Що відомо про цю ситуацію? В чому його підозрюють? Чи є якісь подробиці на цю мить?
Так, ми дуже спраглі за інформацією, тому що досі від суботи, коли згідно з неофіційними повідомленнями в аеропорту біля Парижа був затриманий цей підприємець російського походження, офіційної інформації не було. Були заяви французьких ЗМІ з посиланням на представників слідства, імена не називалися, і провідні засоби масової інформації були змушені фактично до останньої, скажімо, години писати, що Франція офіційно не підтверджує, не заперечує, але не підтверджує арешт, затримання Павла Дурова. Але щойно з'явилася заява президента Франції, і вона дуже цікава. Він оприлюднив два дописи на Твіттері французькою і англійською мовою. У тих дописах, досить розлогих, французький президент Еммануель Макрон заявив, що він бачив, як він каже, фальшиві, неправдиві повідомлення про обставини чи причини затримання цього підприємця російського походження і категорично відкидає будь-які політичні причини цього кроку. Президент Франції наголошує, що Павел Дуров був заарештований у межах розслідування, яке відбувається у Франції, і наголосив, що рішення у цій справі будуть схвалювати представники суду, судді. І більше він про це не писав, більше подробиць не подавав, офіційно не підтвердив, за що власне порушена справа, в чому підозрюють і можуть звинуватити російського чи підприємця російського походження. Але ми знаємо, що слідство пов'язане з тим, як Телеграм використовували особи зі злочинними намірами. Зокрема, йдеться про відмивання грошей, тероризм і так далі, і так далі.
Так. Богдане, надзвичайно цікава ця тема. Ми, думаю, продовжимо ми її в наступних ефірах. Дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, приєднувався із Лондона. І говорили ми і про реакцію, власне, у Європі на сьогоднішню масовану атаку на українські міста, але також і про ситуацію із затриманням у Франції Павла Дурова. Ми ж продовжуємо наш випуск. Дуже дякую вам, друзі, за вашу активність. Бачу, що Київ рідний на зв'язку є. Також Луганськ вітає, Дрогобич, Норвегія, Кривий Ріг. Якщо у вас є якісь ще запитання, то обов'язково їх ставте. Наприкінці минулого тижня до України із візитом завітав прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І це був історичний візит, тому що це вперше лідер Індії, власне, завітав до незалежної України. Однією з найпомітніших заяв індійського лідера стали заклики до Києва і Москви сідати за стіл переговорів.
Чому це важливо, що це означає і як реагують на це, власне, поговоримо сьогодні із Мрідулою Гош. Вона голова правління Східноєвропейського інституту розвитку та доцентка кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пані Мрідуло, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Отже, попри те, що Росія продовжує свою жорстоку агресію проти України, не показує жодних ознак готовності змінити курс, Моді у Києві говорить про те, що варто терміново сідати за стіл переговорів, закликає до миру без зволікань. Чи означає це, що Київ таким чином, Києву не вдалося переконати країни глобального півдня у тому, що мир можливий лише на справедливих умовах, і Росія не готова до цього?
Я думаю, пан Моді це говорив і пану Путіну не один раз. Це в Самарканді вересні 2022 рік, коли він сказав, що це не епоха війни. І потім він повторив це 8 липня, коли він був в Москві. Він був дуже незадоволений обстрілами, і це його реально не сподобалося. Наступний день він про це відверто сказав, що особливо погано, коли помирають, ну, гибнуть діти. І скасував підсумкову зустріч. Ну, такі були дипломатичні деталі. І вирішив приїхати до Києва, хоча дуже багато було намагання зупинити його поїздку до Києва. Тому це теж потрібно зважити, щоб він приїхав. Не було ніколи прем'єр-міністра Індії в Україні, і це теж історична подія, тому що це показує, що рівень відносин підвищилися. Не були, тільки були президенти, а не прем'єр. Але прем'єр у нас найголовніша особа. Чому він закликає до мирних переговорів чи сідати за стіл? Це, я би сказала, це будь-який лідер буде, коли йде війна, і будуть намагатися, щоб вони вирішували все мирним шляхом. Але, звичайно, вони розуміють, що це Росія це складне, тому що, дивіться, є Курська операція, скажімо, з боку України. Якби пан Моді реально не захотів приїхати до Києва, і на це у нього були багато причин, що ви там, Київ, у напрямку Курську робите, здійснюєте цю операцію, я, на жаль, не зможу приїхати, але такого не було. Тому тут потрібно дуже трошки між рядками читати. Я не буду говорити, що пан Моді реально може щось зробити. Тут я не гадаю, що ключ в його руках, хоча є дуже багато людей, які вважають, що це він єдина людина, яка має непогані стосунки з Путіним і може і з паном Зеленським. Я, на жаль, таке не думаю.
Все ж таки, якщо ми говоримо про те, що цими словами, саме закликами до миру просто зараз, що цими закликами хотів донести пан Моді? Ви були на підсумковій зустрічі з ним за результатами його візиту. Чи пояснив він саме таке формулювання на цьому етапі? Тому що низка світових лідерів приїжджають до України, але ніхто не каже, що за стіл переговорів треба сідати зараз.
Справа в тім, що пан Моді не робив підсумкову зустріч, це було з президентом Зеленським.
Угу.
Президент Зеленський не один раз сказав, що немає бажання сісти за переговором, але Україною розпочати процес миру, тобто це Копенгаген, Джидда і так далі, де Індія бере участь. Останньому, ну там, першому там саміті миру, що було в Швейцарії, звичайно, Індія не підписала комюніке, і це трошки є, багато хто є незадоволений цим. І в самій Індії є люди, які незадоволені. Одначе участь бере і далі буде брати участь. Тобто тут іде, знаєте, я не скажу, що ну, така, відчувається якась така, знаєте, гібридність. Просто говорить, що ми захищаємо, ми за територіальну цілісність і суверенітет, ми за мир, але тим не менше, коли якийсь документ, то тоді не підписує. І потім іще і відверто не вимовляє про Росію, не засуджує і так далі. Тому це може вважатися трошки така невпевненість. Одначе є певне дистанціювання, бо цей візит був разом з візитом до Польщі. Це треба зважити, бо це я вважаю це як twin visit. Тобто в поле зору Індії тепер Східна Європа. Ніколи не було пріоритету. Зараз відкривали посольства в країнах Балтії. Тому зовнішньополітичний вектор Індії все-таки не тільки Західною Європою, але і Східна Європа. І Польща, Україна, тут можна так політично тлумачити, що Україна не Росія, Україна, а Польща, Україна. Таким чином є геополітичний пріоритет, іде групування хоча б, іде Польща, Україна. Це дуже важливо.
Пані Мрідуло, дякую надзвичайно вам, що приєднувалися до ефіру. Мрідула Гош була гостею нашої студії сьогодні. Дякую вам. Друзі, ми продовжуємо випуск. І, зокрема, я бачу, є питання від нашого глядача. Amazing Johnny питає, як українці відзначали День прапора та День Незалежності. У нас є відповідь на ваше питання. Українці в різних куточках Америки цими вихідними відзначали День Незалежності. Це були і марші, і акції протесту, це були забіги у вишиванках. За всіми цими подіями стежила моя колега Ірина Шинкаренко. Вона приєднується до ефіру, щоб розповісти, власне, як відзначали українці Америки День Незалежності. Ірина, привіт.
Вітаю, Юлю.
Ірино, отже, в яких містах пройшли найбільші заходи до Дня Незалежності? Що на них відбувалося? Що ти для себе виділила?
Юлія, я розпочну із Вашингтона. Особисто я відвідала виставку, присвячену Дню Незалежності України в університеті Джорджа Вашингтона, яку організував 20-річний студент, американець, студент цього університету, і на якій були представлені артефакти з доказами злочинів росіян в Україні та картини українських митців, створені у час війни. В різних куточках Вашингтона у цей день різні громадські організації та посольство України у США організовували різноманітні заходи. Зокрема, відбувся вишиванка ран, пробіг у вишиванках з благодійною метою на збір коштів на допомогу Україні. Ну а одна з головних акцій відбулася біля Білого дому, де активісти, представники української діаспори, ветерани американської армії українського походження та представники посольства, вони виголошували промови, вони виконували український гімн. А туди прийшли люди з прапорами у національному одязі. І у своїх промовах вони закликали американську владу зняти обмеження щодо використання американської зброї в Україні. А також вони закликали продовжувати надавати Україні все необхідне озброєння. І от від Білого дому ходою з українськими прапорами активісти рушили до пам'ятника Шевченку у Вашингтоні, де, окрім закликів про допомогу, також відбувся концерт, де американців знайомили з українською творчістю, колективи української діаспори, вони танцювали, співали українські пісні і закликали, знову ж таки, до допомоги. І мої колеги, їм вдалося поспілкуватися із американцем, який він, по суті, вже став частиною української громади у Вашингтоні. Це Роберт Гарві, який від першого дня повномасштабної війни, він щодня виходить до одиночних інколи навіть пікетів біля Білого дому та Конгресу, закликаючи продовжувати допомагати Україні. І я пропоную послухати, з яким закликом він звертався до американської влади на цей День Незалежності України.
Because it's my government, since I'm an American.
І я, як американець, який не має українського походження, а також американські українці, збираємося продовжувати дзвонити законодавцям у Палату представників і Сенат, закликати продовжувати підтримувати Україну. Адміністрація Білого дому та Конгрес повинні надати Україні дозвіл на нанесення ударів по військових цілях у Росії. Росія порушила Будапештський меморандум. Російська Федерація використовувала бомбардувальники та обладнання, які вони отримали від України в рамках угоди, в якій зобов'язалися поважати український суверенітет, для бомбардування українських міст і вбивства українських мирних жителів. Це абсолютно неприйнятно, і російські військові бази, зокрема авіабази, є чіткою військовою ціллю в Росії.
Традиційно величезна кількість заходів до Дня Незалежності України відбулася і у Нью-Йорку. Найбільшим, мабуть, був заходом це коли величезна хода активістів з українським прапором пройшлася діловим центром Нью-Йорка. Люди несли в руках плакати із закликами зупинити Путіна та допомогти підтримувати Україну у війні. А потім в історичному центрі ділового кварталу Нью-Йорка відбулося підняття українського прапора. І участь у піднятті українського прапора взяв мер міста Нью-Йорк Ерік Адамс. Він відзначив важливість української громади у США. І він також запевнив, що він та місто продовжать підтримувати Україну та боротися, цитую, за те, що правильно. І в Нью-Йорку також відбувся традиційний забіг активістів з українською символікою. І вперше у Нью-Йорку відбувся парад українських прапорів на річці Іст-Рівер. І головний човен тримав український прапор завдовжки 13 метрів. І я пропоную послухати активістку з Нью-Йорка, із яким закликом вона прийшла на цій акції.
Роблю все можливе від мене, щоб Україну чули і почули, щоб Україні давали як можна більше допомоги, щоб Україну підтримували українці. Я знаю, що ви натерпілися, але я вірю в наше щасливе, миле, безтурботне і мирне майбутнє.
Ірина, ти згадала от про мера Нью-Йорка Адамса. Власне, які іще політики брали участь або приєдналися до заходів вшанування Дня Незалежності України? Чи відомо про якісь прокламації, які підписували, можливо, в різних штатах Сполучених Штатів Америки?
Так, Юлю, от за даними посольства України, я нарахувала щонайменше 8 американських штатів, губернатори яких підписали прокламації до Дня Незалежності України, і також щонайменше 15 мерів великих американських міст підписали такі прокламації. Зокрема, це штат Мічиган, Каліфорнія, Колорадо, Техас. І в цих прокламаціях вони закликали громаду відзначати День Незалежності України, долучатися до акції, а також запевнили у своїй подальшій підтримці прагнення України до незалежності. І також політики місцеві доєднувалися, окрім мера Нью-Йорка, інші політики доєднувалися до акції. Зокрема, мої колеги побували також на великому заході у штаті Нью-Джерсі. Там пройшло традиційне велике зібрання українців, які традиційно збираються на так званий український тиждень на пляжі Вайлдвуд. Захід, збір українців там проходить ще з першого дня проголошення незалежності України щороку. Там практично весь пляж заповнений українськими прапорами. Люди також виконують українські пісні, український гімн і розповідають американцям, чому незалежність України важлива, чому потрібно підтримувати Україну. І от до цього заходу долучився цього року і заступник мера містечка Вайлдвуд, а також конгресмен республіканець Брайан Фіцпатрік. Я пропоную послухати його, а також пропоную послухати лідера української громади в Нью-Джерсі.
Я був на іншому кінці планети, я був в Індонезії. Я прилетів сюди раніше, аби бути тут з усіма вами. Це 33 роки незалежності і понад 2 роки дуже-дуже жорсткої війни. І я тут, аби надіслати повідомлення про те, що в Україні є двопартійна підтримка, і вона буде продовжуватися, і я про це потурбуюся.
Тут збираються від цілої Америки, від Канади навіть, що тут є багато. То вони всі збираються кожен рік в цей тиждень. Вони називають це Український тиждень. Більше і більше сходяться наших людей. То може бути 500, то може бути тисячу наших українців, може навіть більше, залежно, як вони будуть приходити.
А от в штаті Аризона, де українська громада є набагато меншою, теж провели доволі за кількістю великий захід української громади, і до них приєднався конгресмен-демократ від цього штату Рубен Галего. І також величезні акції пройшли у Каліфорнії, там пройшов забіг, де також перед забігом на пляжі люди сформували великий український тризуб.
Угу.
І у Чикаго відбулася велика акція, і всі ці акції висвітлювали багато з них на американському телебаченні.
Це дуже цікаво, насправді. Надзвичайно тобі дякую, Ірина Шинкаренко. І сьогодні ми, безумовно, в програмі «Час Тайм» поговоримо більше про те, які акції проводилися на честь Дня Незалежності України тут, у Сполучених Штатах. Ірина Шинкаренко приєднувалась до ефіру, розповідала вам про все це. Друзі, приєднуйтеся ви до сторінок «Голосу Америки» українською у соцмережах, щоб не пропустити найважливішу, лише перевірену і релевантну для України інформацію. Побачимося у наступних програмах. Бережіть себе, на все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.